Стосовно рішення про виконавчий комітет, про утворення виконавчого комітету, на який чисельного складу, на яке накладено вето міським головою. Ну, трошки дивна позиція, тому що основна аргументація була про 13 чоловік. Це те, що 18 – це дуже великий склад виконавчого комітету і буде тяжко форум збирати. І після того, як міський голова наклав вето, він наступним рішенням пропонує вже 19 членів виконавчого комітету. Якась трошки непослідовність і, знову ж таки, без обговорення з фракціями міської ради. Тому нам здається передчасним пропонувати наступний виконавчий комітет в складі 19 осіб до того, як буде розглянуте вето, подолання вето міського голови на це питання. Тобто вівторок, коли збирається позачергова рада, позачергове засідання міської ради, спочатку треба проголосувати або не проголосувати подолання вето міського голови, після того приступати до формування нового виконавчого комітету, пропонувати чисельний, персональний склад. А, кажу, до того це нам здається передчасним, от як сьогодні, вчора, завтра буде відбуватись розгляд цих кандидатур, які запропонував міський голова. Звичайно, міський голова перед цим казав, що персональний склад виконавчого комітету він буде пропонувати після того, як буде обраний секретар міської ради. Сьогодні секретар міської ради не обраний, а вже персональний склад пропонується. Ну, я кажу, дещо дивно виглядає позиція міського голови, трошки непослідовно в цьому питанні.